Передплата періодики з кожним роком зменшується, та є люди, які залишаються вірними улюбленим виданням. Детальніше у наступному сюжеті. Раїса Білецька, ветеран журналістики, ще зі шкільних років зрозуміла, що газета – це джерело інформації про події в районі, області та світі. У родині читання періодики у колі близьких було традицією, а газета «Черкаський край» стала для неї рідною.
І якщо сьогодні порівняти із сьогоднішнім часом цивілізації, цифровізації, це все, ну, зовсім інше. Це зближує людей, об'єднує людей, якусь виробляє нову мету. І, а, а спливаюче вікно інформації, воно віртуальне, воно йде і не залишає нічого в пам'яті такого, що можна було б відкласти. Газету можна відкласти, можна в сімейний архів зберегти.
Чоловік пані Раїси Феофан Білецький, заслужений журналіст України, багато років працював кореспондентом Черкаського краю. Це були вісімдесяті, а згодом переломні дев'яності. Він висвітлював життя чотирьох районів, регулярно відвідував їх і готував актуальну інформацію для газети.
Білецький Феофан Феофанович довгий час був власним кореспондентом газети «Черкаський край». Тому це в нас сімейна традиція, і ми постійно з цією газетою.
На думку пані Раїси, передплата газет об'єднує родину, адже діти мають змогу обговорити з батьками чи бабусею і дідусем прочитані новини.
Ми можемо передплачувати, так як тут оголошується, можемо передплачувати на, на рік, на місяць, скільки по своїм коштам можемо продовжувати передплату. Наприклад, у територіальному центрі в нас газету передплачено на територіальний центр, і коли там іде якась інформація, я, до речі, і готую таку інформацію, то ця газета на, на розхват, всі її за нею бігають, всі читають.
Нині газета «Черкаський край» завдяки роботі журналіста Василя Марченка активно висвітлює життя та події у сільських громадах, зокрема проблеми аграрного сектору, розвиток сільської інфраструктури та досягнення місцевих жителів.
В цій газеті дуже багато інформації для сільських людей і дуже багато світлин, що дуже важливо для людей. Вони себе там бачать, вони це зберігають, вони з цією газетою живуть і її підтримують.
Пані Раїса каже, є певні проблеми із доставкою газет.
Буває невчасно газета приходить, і ось у такому, в такому вигляді буквально двадцятого листопада прийшла газета, ось дивіться, в якому вона неестетичному стані. Вона зім'ята, то оце хотілося б таке зауваження, щоб все-таки почули наші зв'язківці і більш відповідальніше ставилися до Забезпечення нас вчасною інформацією і щоб було приємно газетку відкласти в сімейний архів.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».